Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий чудовий економний варіантик. Це Volvo V40 з надійнішим двигуном 1,6 дизель, з механічною коробкою передач шестиступеневою та переднім приводом. Машинка у нас 2013 року випуску, приїхала з Європи, має одного власника в Україні. Не тонована, по кузову жодних нарікань немає, тільки ось є ось такий мінімальний коцик на задній ляді. Є фаркоп у нас з розеткою, машинка на легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума встановлена, також по салончику у нас чорний текстиль в ідеальному стані, просто без перебільшень, без будь-яких пошкоджень, дефектів. Тут у нас є підстаканнички і підлокітник для зручності заднього ряду. Повний електропакет, карти дверей також без будь-яких пошкоджень. Спереду у нас також ідеальний стан, дуже зручні сидіння, клімат-контроль, передні підігріви сидінь, підігрів лобового скла, система старт-стоп. Ось така у нас мультимедіа з блоком клімата, задній парктроник, шкіряне мультикермо. Ось таке у нас цифрове табло. Круїз-контроль, датчики світла дощу, в автомобілі є все, що потрібно дійсно для комфортної їзди. Ідеальний стан салону і технічно автомобіль повністю обслужений, не потребує жодних капіталовкладень. По кузову у нас є один перелакований елемент. Ціна даного автомобіля 10 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у нас в лізинг чи в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.